Ну, давайте я вам розкажу по-чесному, да, що і як по сезонності, і що більше всього впливає на нас. Але не забудьте поставити цьому відео лайк і підписатися, щоб не пропускати цікаву інформацію. Тому що, ну, хто як не я вам розкажу, як воно є. Да? Якщо ми беремо сезонність, саме сезонність, то нічого нас не вбиває так сильно, як жара. Тобто жара — це просто удар нижче пояса. Я вам кажу, як є. І ми працювали з різними групами товару. В продуктах це буде там е, і ковбаса, і сир, масло, і заморозка, да, майже десять років. Та ж сама історія. В принципі, та ж сама історія. Кожен раз, е, коли приходила аномальна жара така, да, я закривав магазин з заморозкою, з молочкою, думаю, все, це аут. Але потім приходив десь кінець серпня, і все плюс-мінус стабілізувалось. Поэтому кажу, як є, по сезонності, жара — це просто аут, все. Тобто люди не ходять, ми паралізовані. Ми працюємо там зранку і ввечері потрошку. Да, там. Соответственно, естественно, як би там, потім можуть бути навіть там черги збиратися і так далі, але ми за цей час не зможемо нормально вже нічого зробити. Да? Соответственно, йде порушення всіх систем по замовленню товара, там, по, по всьому. Тобто, все, жара, вона просто ламає, як є. Якщо ми беремо по дням, то так, по е, всім категоріям товару, в принципі, до цього ми працювали. І так, да, якщо ми беремо там п'ятниця, от нормальні дні, в принципі, всі. П'ятниця така більш активна, чого? Тому що, мабуть, люди там їдуть, хтось додому, там відпочивати, хтось в гості і так далі. Да, п'ятниця, вона більш така е, предсказуема, я б сказав. Да, є дні якісь непредсказуємі, але п'ятниця все-таки більш предсказуема. А так, в принципі, стабільний весь тиждень. Якщо ми беремо літо, то я вже сказав, от ми працю... ми, то есть обіднішній час ми не працюємо, в принципі. Да, там, або працюємо мало. Якщо ми беремо вже осінь, зима, весна, там все наоборот, абсолютно. То есть там може бути наоборот, на вечір уже тухне все, да? А днем, коли холодно, більше. Тобто дуже різна сезонність іде, але в принципі, в общем балансі воно все йде однаково. Отак от. Але от жара, я ще раз кажу, нічого не може йти проти неї. Це просто аут. Особливо, коли вона йде отака от е- аномальна. Знаєте, якщо аномальна жара, сорок градусів, це все, це аут просто. Тому пишіть, у кого як, я відповів по-чесному, як є. Це складний період, який потрібно вміти проходити. Да? Тому що і електроенергія виростає там в два рази, і, а розходи остаються всі на місці. Тобто, по факту, ми робимо, що у нас там собівартість всього або там розходи взлітають, да, а доходи падають.